Кожна зміна рятувальників однієї з сумських пожежних частин починається з перевірки техніки, спорядження та побажання сухих рукавів від колег. Командир відділення Костянтин працює тут з дві тисячі шостого року. За цей час, говорить, бачив багато трагедій та навчився абстрагуватися і розділяти роботу та дім. Суспільному чоловік розповів, як змінилася робота рятувальників з початком повномасштабного вторгнення та що для них найстрашніше. Костянтин розповідає, пішов на службу в Д С Н С вісімнадцять років тому після підготовки в навчальному центрі. Стати пожежником була його дитяча мрія. Чергування у рятувальників триває добу. Далі три дні вони відпочивають в резерві. Це означає, їх можуть викликати, якщо буде потрібна допомога. Тому, говорить чоловік, вони на службі двадцять чотири на сім. Початок повномасштабного вторгнення застав чоловіка на роботі. Він якраз був на зміні.
Я чергував в цей час о четвертій годині ранку, там четверта тридцять, четверта сорок, і якраз почув ці от перші вибухи і сам не зрозумів, що трапилось. Були вибухи, все задрожало. Ми всім особистим особовим складом якби піднялись і ну, почали думати, що, що сталося. Не вірили, що таке може бути. Думали, зараз це якось все от миттєво пройде.
З того часу робота рятувальників змінилася. Окрім викликів на пожежі та Д Т П, які були майже щодня, додалися виїзди для ліквідації та порятунку людей після російських обстрілів. Одна із масштабних рятувальних операцій, у якій брав участь Костянтин, це ліквідація наслідків удару шахеда по житловому будинку на вулиці Герасима Кондратьєва у Сумах тринадцятого березня. Тоді загинуло четверо людей. Тіло однієї дівчини знайти не вдалося.
Пожежа сталася від цього вибуху. Завали, дуже великі завали, де були завалені люди. Треба деблок-, було деблоковувати людей. На дивані спало подружжя, чоловік з жінкою. Жінку вдалося врятувати, а чоловік, ну, ще до нашого приїзду йому не пощастило, вже деблокували тіло чоловіка.
Костянтин ділиться, у пам'ять врізався спогад про жінку, яку тоді треба було евакуювати з верхнього поверху.
По приїзду нам якнайшвидше треба було допомогти людям, евакуювати їх з вищих поверхів будинка, де за допомогою автодрабини дісталися ми четвертого поверху, де в вікні була жіночка зі своєю дочкою. Як оказалося, ця жіночка не мала зору зовсім. І їй треба було якось вийти з цього будинку, а під'їзд був весь засипаний уламками.
Коли виїздять на ліквідацію обстрілів, окрім і без того важкого спорядження, рятувальники мають одягати бронежилети.
У тебе пожежне спорядження, бойовий одяг, ти працюєш, гасиш пожежі, ліквідовуєш. А під час війни додалися ще як бронежилети важкі, каски, і з цим всім треба працювати так само, як і працював раніше. Що на висоті, що внизу, що десь в підвалі, в завалах. Дуже тяжко якби стало фізично. Звикли. На початку не розуміли ми, як ми будемо справлятися з цим всім, але як людина пристосується до всього, і ми звикли до цього теж.
Також такі виїзди небезпечні повторними обстрілами та обвалами зруйнованих конструкцій.
Найважче, я думаю, в службі це бачити, як по приїзду на виклик, бачити, як страждає людина, і ти повинен їй допомогти якнайшвидше. І це бачити хоч в будь-якій ситуації, чи то Д Т П, чи пожежа, завали – це саме страшніше, де люди, діти.
Костянтин розповідає, з часом навчився залишати думки про роботу тут, у пожежній частині, аби можна було йти додому та жити там звичайне життя.
Це вже якось прийшло з часом. Як на початку служби працюєш, ти це якось замічаєш і бачиш це все, що щось не так. Як уже пропрацювавши вже деякий час, виходиш, це як, ну, як звичайне життя. Як працює медик, так же само, так само він бачить людей, оперує їх. Так само і ми. Робота є робота, дом є дом.
Фізичній та психологічній реабілітації рятувальників зараз приділяють особливу увагу, говорить речник головного управління Д С Н С у Сумській області Олег Стрілка. З ними працюють психологи, а також є можливість поїхати у санаторії.
Є і емоційне вигоряння, і люди, і наші співробітники дістають з-під завалів людей. Окровавлені тіла, ну, це важко. Звичайно, коли ти це робиш, ти працюєш на адреналіні, ти, ти того не відчуваєш, але потім воно все одно тебе все доганяє. Цьому приділяється увага реально. І також, ну, знаєте, ти завжди спокійний тоді, коли ти спокійний за свою сім'ю. Тому навіть для дітей наших співробітників є можливість відпочити за кордоном або, або оздоровитись в тих санаторіях України.
Також чоловік пояснив, що після початку вторгнення влітку двадцять другого року створили новий окремий підрозділ – аварійно-рятувальну частину. Його працівники пройшли спеціальну психологічну і фізичну підготовку та виїжджають на допомогу колегам саме при ліквідації наслідків ударів по всій області.
Ми проаналізували ті реалії, з якими зіштовхується наша служба новими, а це і потрібно працювати на висоті, і в аварійних будівлях, і шукати людей під завалами. В рятувальників в них профіль такий Більш вузькі, саме ліквідація пожеж. А ці співробітники, вони працюють комплексно для того, аби ліквідовувати ці ворожі удари. І з дві тисячі двадцять другого року вони вже побували стопроцентово, та, мабуть, в кожному великому населеному пункті прикордоння, там, де були ворожі удари. Там є потужна інженерна техніка, техніка для проведення аварійних висотних робіт. Це і ескаватори, і крани.
За даними управління, з початку Великої війни двоє рятувальників Сумщини загинуло. Катерина Ворона, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.